Вітаю, шановні друзі, це ранковий кулик, програма про актуальне. І ми сьогодні поговоримо про тему Майдан три нуль. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія намагається посіяти розкол в українському суспільстві, створити хаос всередині країни. І наша розвідка має інформацію про те, що росіяни розпочинають кампанію під кодовою назвою Майдан три. Таким чином відсилаючи до історії наших майданів. І завдання цієї спецоперації є підірвати внутрішньополітичну стабільність, спровокувати переворот, вивести людей на вулиці і змінити владу, заявив пан Зеленський. Майдан для них – це переворот, тому операція зрозуміла, сказав Зеленський. В той же час президент підкреслив, що відмовляється вести переговори з Путіним про так звану заморозку. З одного боку, ця заява, вона і ця інформація перед цим десь кілька тижнів вона десь мусується в пресі, багато моїх колег вже відписалося, в тому числі і я, до речі, відписався про це, але м, тема потребує деяких акцентів, деяких розстановок е, крапок над «і», я б сказав би так. По-перше, справді, я помітив, що відбуваються вкиди, вкиди певних тем, причому роблять це систематично і системно. Робляться вкиди таких тем з так званих сплячих акаунтів. Вкидаються, беруть реальні теми деякі, вкидають через сплячі акаунти, розганяють, потім їх дають як наживку для різноманітних хейтерів, людей, які підхоплюють тему, намагаються фінгувати на них, тобто з'являються корисні ідіоти. Тема це зрозуміло, що це уявна безперспективність опору, корупція, що ми вже програли, що в нас вже злили, що Захід відмовляється нас підтримувати, що Зеленський вже капітулював фактично, або капітулює, або він не здатен і нам треба рятувати те, що в нас є. Крім того, вихоплюються теми із про корупцію окремо взятих чиновників і підв'язуються як фон оцієї загальної істерики, загальної кампанії по дискредитації влади. Закликають тут же в постах або окремих текстах, закликають до саботажу, спротиву владі, як протидії Т Ц К, так і економічні негаразди проти чинної влади і тому подібні речі. І, і, ціню, і ініціюють спонтанні акції протесту на актуальні теми. Вже є випадки, коли е, дружини або сім'ї е, військовослужбовців виходять на акції протесту з вимогами ротації або відкликання е, чоловіків, які служать понад рік в З С У з фронту.
Є випадки, коли спроба перекриття вулиць відбувалася. Тобто такі спонтанні акції є. І не просто спонтанні акції, в деяких з них беруть справді щирі, щирими, щирою мотивацією беруть участь сім'ї військовослужбовців. Я розумію про те, що втомилися хлопці, що є от рабське становище багатьох солдат на фронті, що сім'ї не бачили чоловіків по цілий рік і більше. І мені, сидячи в квартирі, не, не мені закидати сім'ям про те, що вони не бачили своїх чоловіків та батьків понад рік, уже майже два роки, а треба дійсно щось робити з ротацією. Проте, проте, хотів би вказати, що розгон відео із тих акцій сімей, членів родин військовослужбовців, супровід цих акцій, а інформаційна подача, вона робиться з, з тих акаунтів, які я можу впевнено сказати, що це акаунти, пов'язані з російською ІПСО. Окрім того, фоном в розгоні є е, також е, такі вкиди, як в грудні нас обстріляють ядерними зарядами, нас заморозять обов'язково. Протягом сорока восьми годин росіяни нанесуть удари з усіх озброєнь. Ви ж таке теж отримали, бачили, так? Завтра Харків, Одесу, Миколаїв здадуть росіянам. Вже називаються дати, місця, що ось стало відомо, що воєнком Харкова втік з міста, вивізши всю сім'ю. Або ось із Одеси йде евакуація військово-цивільної адміністрації, військові виходять із міста, відео постяться, фотки. На фронті е, все військове керівництво влаштовує котли, гинуть тисячі людей. Це штучні котли, в яких вбиваються українські солдати, тому що надалі буде заморозка. Це все я називаю цитати із тих вкидів інформаційних, які розганяються російськими псошними каналами. Ну і тотальні облави на всіх чоловіків в населених пунктах, тому, тому подібне. Я не кажу, що частину з того, що пишуть про корупцію, про свавілля Т Ц К, про свавілля суддів військового керівництва на місцях, про е, хабарництво чиновників і В Л К і тощо, це все правда. Тобто, е, в чому специфіка нинішньої хвилі кампанії? Е, росіяни беруть якісь справжні проблеми, їх підсвічують, гіперболізують, збільшують вагу і максимально вкидуються грошми в розгон, саме розгон, обхват. Охоплення має бути максимальним.
Потім починаєш копати, виявляється, прізвище воєнкома в цій області не таке, або і давно його вже зняли, цього воєнкома чи чиновника, і, або взагалі цей міністр цим питаннями не опікується. Це якщо покопати. Але є справді історії корупції, справді свавілля, побиття, затримання і, і тому подібні речі, які справді не можуть не викликати, ну, гнів у нормальної людини і критику в бік чинної влади. Я не захищаю не Зеленського, не його команду. Я не стверджую, що немає корупції. Я не стверджую, що немає злочинів. Я не стверджую, що наше керівництво, воно єдиноправильним і треба всім як один захищати Зеленського як Верховного Головнокомандуючого. Навіть в умовах війни має бути місце, простір для критики. Але коли ти уподобляєшся фактично корисним ідіотом для ІПСО, коли ти як божевільний репостиш максимальну кількість разів фейкову інформацію або перебільшену інформацію, спрямовану на те, щоб емоційно зачепити українців, спровокувати не просто недовіру до чинної влади, ми і так і не довіряємо, а готовність по їй протидіяти, саботувати її рішення, таким чином формувати простір для ймовірної акції протесту бунту, ось оце, як на мене, є метою російської ІПСО, і вони над цим активно працюють. Провокування бунту для них дуже важливо. Вони над цим вкладаються в це політтехнологами, вкладаються в це психологами політичними і грошима. Вони вишукують агентів впливу, вони вишукують корисних ідіотів і максимально з ним працюють. Мережа росіян в Україні потужна. Це не лише п'ята колона, це корисні ідіоти, які цим займаються. З іншого боку, чинна влада намагається під так звану Майдан три підвести всіх критиків існуючого політичного режиму. Фактично, беруться ті, хто пишуть про розслідування, про чиновників, і військове керівництво, і про Банкову, чи ще когось, і їх звинувачують в тому, що вони інструмент російської пропаганди. Під, е, от, от треба розрізняти зраду справжню і зраду в лапках. Російське ІПСО, з якого вушка торчать, от просто не треба бути великим спеціалістом з дезінформації, щоб бачити, що це ІПСО, з тим, що справді є проблема у чинній владі. І що влада повинна якось з цим реагувати. Не е, е, займатися виправда, самовиправданням, І всіх під одну лінію говорити, що це все російське ІПСО, у нас немає ніякої корупції, у нас все нормально на Банковій, у нас все добре в Кабінеті міністрів, у нас немає корупції в Т Ц К. Є. Є корупція. Є злочини, є неефективність. Нами продовжують далі керувати недорослі. Відсилаю до своєї статті, до речі, в описі програми я скинув ссылочку на цю статтю. Я це стверджував і буду стверджувати. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що коли нас закликають корисні ідіоти, російські іпсошники виходити на вулицю, саботувати рішення влади, захоплювати адмінбудівлі, іти фактично на переворот, от тоді це є класичне ІПСО. Це є робота росіян. В умовах війни ніякі перевороти, саботажі місця не повинні мати. Це гра на руку ворога. З іншого боку, ми не є авторитарна країна. І будь-яка спроба закрутити гайки, закрити всім рота, пересаджати будь-яких критиків, звинувачувати їх в тому, що це рука Москви, ми це вже проходили при Порошенку. Це недопустимо. Будь-які спроби авторитаризму закінчуються справді Майданом. Не бунтом, а Майданом. І я б радив би нашим е- керівникам, представникам владної команди над цим замислитись. Спокуса увійти в авторитаризм, використати боротьбу з російською дезінформацією і спроби розхитати внутрішньополітичну ситуацію для того, щоб позбавитися опозиції, закрити рот опозиції, закрити рот критикам, до нічого хорошого не призведе. Є інший інструментарій для того, щоб об'єднати націю, досягнути політичної єдності, створити кумулятивний ефект від взаємодії різних інакших політичних сил, не таких як Зелені, там партія «Слуга народу» і команда Зеленського. Я кажу не про коаліційний уряд, про технократичний уряд, наприклад, про справді діалог з громадянським суспільством, експертним співтовариством, про е, проявлення трохи любові у е, представників влади до свого народу. А це означає не скотське ставлення до солдата чи військовозобов'язаного, а людяне. Це означає не ем, ем, там, не політика виживання для населення, не канібальна політика соціальна, а людяна політика з точки зору виживання людей. Не просто виживання, животіння, а виживання з надією на завтрашнє краще. А це можливо створити лише виходячи з любові, а цю любові наша влада, на жаль, не проявляє. Я не кажу, що вона не може цього робити. Були випадки під час цієї великого вторгнення, коли влада намагалася це робити, і ми це відчували, правда? Ми відчували, що через керівників йде воля народу всього. От я пропоную нашому політичному керівництву повернутися в той стан, згадати той стан, коли через них йшла воля народу, і діяти так, проводячи через себе волю народу. Не закручуючи гайки, не проголошуючи, що у нас там якісь є політичні сили, які хочуть скористатися ситуацією, чинити переворот. Тому що нема, нема ніяких політичних сил, які хочуть переворот. Так, є сили, які, для яких чим гірше, тим краще, з електоральною логікою, які не засвоїли е, історичних уроків боротьби України за незалежність початку двадцятого століття. Але е, я не бачу зараз тих політичних сил, які справді готові брати участь, свідомо брати участь в російському сценарії е, перевороту в Україні. Ті, хто б це могли б зробити, вони, е, ну, скажімо так, е, усунені від е, управлінських рішень. На жаль, не зачищені і не покарані, як будь-яке непокаране зло потім може повернутися, але зараз у них немає інструментів для такого перевороту. Більш того, я не бачу такого готовності до цього не в Збройних силах, не в політичному, економічному класі. Нема такого. Тому так, є ІПСО, є кампанія росіян на роздмухування політичної нестабільності, є спроба вивести людей на спонтанні акції протесту, є якмога ширше поширити оцей протестний настрій, готовність перейти в якусь активну дію. Але про переворот політичний я поки що б не говорив би, тому що немає для цього рушійних сил. В той же час владі треба задуматися, а можливо вона щось не так робить, і скоригувати свою політику з точки зору любові. І останнє, що б я хотів би згадати, це е, ситуація з назвою. У нас попереду двадцять першого листопада буде десять років Революції Гідності.
нашому Майдану. І коли представники влади легко жонглюють термінами Майдан три, Майдан чотири, це означає, що вони, ну, знецінюють революцію гідності, знецінюють людей, які вийшли на Майдан двадцять першого, а потім весь час виходили на Майдан з двадцять першого листопада тринадцятого року, і до того, як втік Янукович, і, і навіть фізичний Майдан стояв, нагадаю, аж до серпня чотирнадцятого року. Потім був дискредитований і таке інше, але це, цей рух, початок революційного процесу, він е, не може бути знецінений. І я б радив би е, і представникам е, силових структур, і на Банковій не так вільно жонглювати цим терміном. Майдан е, – це інструмент боротьби з тиранією, інструмент боротьби за справедливість, а не державний переворот. І коли ви використовуєте такі терміни, то це є якраз наратив Москви, який вона всіляко використовує. Майдан як переворот. Ні, це не переворот, це революція. Я розумію, що вас там не було на Майдані, що ви ніякого відношення до цього не мали. Це я звертаюся до представників ті, що на Банковій. Можливо, в деяких питаннях ви навіть були з іншого боку. Але не варто знецінювати подвиг Небесної Сотні та тисяч людей, які тоді стояли і боролися за свої права на Майдані. Так що отак. Майдан три нуль – це не та історія. Спроба російської ПСО? Ну, так. У нас є інструмент, як цьому запобігти. І не обов'язково для цього звинувачувати всіх, називаючи агентами Кремля і максимально посилюючи цензуру та переслідуючи критиків. Давайте говорити. Діалог – найкращий спосіб вирішення будь-яких питань, коли є питання, є загроза внутрішньополітичної нестабільності. Дякую, що були зі мною. Це був Віталій Кулик про актуальне. Підписуйтесь на Ранковий Кулик, ставте подобайки, репостіть і пишіть, які б теми ви хотіли, щоб я піднімав в своїх програмах про актуальне. Дякую і до побачення.